Доброго дня, щиро вітаю вас. Сьогодні ми розпочинаємо конкурс розв'язування задач для других та третіх розрядів. Він буде проходити цілий тиждень з 17 жовтня до 23 жовтня. Традиційно складається із 7 завдань, і перше завдання, яке ми повинні розв'язати, це буде мат в один хід. За повний розв'язок даної задачі можна отримати 1 бал. Таких задач буде 2. Так, і перша задача. У цій позиції хід білих необхідно поставити мат в один хід. Велике прохання, щоб ви перевіряли свої розв'язки, тому що якщо ви будете розв'язувати не з першого разу, то за кожен наступний раз вам буде мінусуватися 0,25 бала. Тому будьте уважні, і присилайте вже правильні відповіді. Так, наступна задача, також мат в один хід, але в цій заданні вже зверніть увагу, що хід чорний, тому що знизу написано 7-8, тому хід чорних мат в один хід. Задачі не складні, але бувають помилки із-за того, що ви спішите. Максимальний розв'язок за дві задачі буде 2 бали. Наступне завдання – це мат 2 хода. От розв'язати, за повний розв'язок 2 бали можна отримати. У нас буде 3 задачі от розв'язане, і перша задача мат 2 хода. Вибирав позиції там, де мало фігур. Ми повинні що взяти зошита, наприклад, і записати всі хода кандидати і перевірити себе, і всі хода записувати всі можливі ходи за чорним. Якщо буде повний розв'язок, то ви отримаєте максимальну кількість балів. В цій позиції хід білих, зрозуміло. Наступна позиція – хід білих, мат 2 хода поставити. Також потрібно подумати. І прохання відсилати мені всі варіанти. І третє завдання. Поставити мат два ходи. Ця задача трошки складніша. Ну, зрозуміло, що це ж конкурс розв'язування задач. І так як ми користуємося правилом чесної гри, то я думаю, що ви будете розв'язувати самостійно без будь-якої допомоги. Ну, це рівень, хто розв'язав це завдання, це рівень третього розряду. Але кожен третій розрядник бажає стати другорозрядником, тому наступні задачі, які будуть трохи складніші. Наступна задача – це мат 3 хода. При розв'язанні даних задач тут вже потрібно розписати більше варіантів, вони більш складніші. Так, ну, я також вам підібрав задачку, де дуже мало фігур. Розписати всі варіанти. Якщо мат 3 хода, пишемо всі 3 хода за білих.
<clears throat> Так, така задача. І сьогодні, щоб трохи вас урізноманітнити наш конкурс розв'язання задач, ми сьогодні розпочинаємо додати ще інші задач, і сьогодні в нас буде кооперативний мат. Що таке кооперативний мат? Це такий мат, де починають ходити чорні, і вони повинні допомогти білим поставити самі собі мат. Тобто, якщо в звичайних задачах чорні намагаються втекти від мату, то в цій задачі чорні намагаються, щоб білі їм поставили мат. За повний розв'язок даної задачі можна отримати 2 бали. І ось така позиція. В цій позиції на кооперативний мат починають чорні, тобто два ходи роблять чорні, два ходи роблять білі, і чорні повинні зробити так, щоб білі поставили їм. Ну, звичайно, що білі також стараються поставити мат. Завдання присилайте мені або на Viber, або на електронну пошту, яка вказана на початку відео, або в інші месенджери. Під відео є табличка, де відразу будуть ваші результати записуватися. Якщо там не буде результатів, то ви можете звертатися і, можливо, десь згубилися ваші розв'язки, і ми все виправимо. Бажаємо всім удачі і всім виграти. До зустрічі!